Вівторок, 21 січня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Ранок почався з вибухів. Гучно було у Дніпрі та Синельниковському районі. В Укрзалізниці повідомили про двох поранених співробітників. На Херсонщині четверо поранених через ранкову дронову атаку. В Запоріжжі четверту добу розбирають завали багатоповерхівки та шукають ще одну людину. А на Росії чергова бавовна. Детальніше про оперативну ситуацію в Україні та нашій області розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона на прямому зв'язку. Катю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Із вибухів почався ранок у Дніпрі та області. На цю мить відомо, окупанти атакували залізничну інфраструктуру. Укрзалізниця повідомляє, поранені двоє їхніх співробітників. В одного чоловіка поранення ноги та черепно-мозкова травма. Лікарі оцінюють стан пацієнта як середньої тяжкості. Інший постраждалий оговтуватиметься вдома, у нього забійна рана руки. За інформацією ОВА, на Синельниківщині понівечені два багатоквартирні будинки та три приватні оселі, а у Дніпрі пошкодження виявили на території двох підприємств. Побиті також 5 машин. Остаточні наслідки атаки уточнюють, натомість у мережі публікують звуки вибухів, від яких цього ранку прокинулися дніпряни. Неспокійною була ніч і на Нікопольщині. Окупанти двічі вдарили з важкої артилерії по Червоногригорівській та Покровській громадах. Люди не постраждали. І одразу четверо постраждалих в одному з районів Херсона. Близько 9 ранку окупанти атакували безпілотником. Попередньо жінка та троє чоловіків отримали мінно-вибухові травми. Їх доправили до лікарні. Наразі триває обстеження території. А у Запоріжжі четверту добу тривають пошукові роботи на місці ворожого удару. 18 січня росіяни поцілили по середмістю. 12 людей поранені, один загинув. Одна жінка й досі знаходиться під наглядом лікарів. Її стан стабільний, прогноз сприятливий. 27-річний чоловік досі вважається зниклим безвісті. Між тим, наші сили ППО продовжують знищувати ворожі дрони. Цієї ночі відмінусували 72 зі 131 БПЛА, повідомляють у повітряних силах. Ще 59 безпілотників не досягли цілей. У Полтавській та Черкаській областях пошкоджено установи, господарчі будівлі та приватні будинки. Спеціальні служби ліквідовують наслідки. Попередньо минулося без жертв та постраждалих.
Збила шахід, який не висвічувався на віражі. Номер.
І наостанок трохи гарних новин з Росії. Вночі Смоленськ атакували безпілотники. За даними місцевих телеграм-каналів, горить авіазавод і також пошкоджено багатоповерхівку. Офіційно про руйнування поки не повідомляють. Натомість росіяни публікують відео моменту влучання.
Летит. Вон. Там. Я.
І на цю мить у мене поки що вся інформація. Будемо продовжувати стежити за оперативною ситуацією на Дніпропетровщині та в Україні. І більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую тобі, Катю. Про оперативну ситуацію в країні та області розповіла наша кореспондентка Катерина Нічик. У Нікополі дрон поцілив прямо в багатоповерхівку. Дивом обійшлося без жертв. Люди кажуть, то була одна з найжахливіших ночей. Спершу росіяни обстрілювали місто з артилерії, потім запустили безпілотники. Що врятувало їхнє життя та як допомагають один одному ліквідовувати наслідки чергової ворожої атаки в матеріалі наших кореспондентів.
Це була жахлива ніч, сама жахлива, що була.
Осталися живі.
Що ми остались живі. Це був такий ужасний взрыв.
Так пані Ірина описує ніч, коли окупанти тричі поспіль поцілили поряд із багатоповерхівкою, де живе жінка. Перший удар, каже, прийшовся просто на дитячий майданчик. Він весь посічений ворожим артснарядом. Після обстрілу артилерією, згадують місцеві, полетіли дрони. Безпілотник влучив у одну з квартир багатоповерхівки.
Перший прильот як бахнуло, коротше, задрожав, получається, дом з-под низу, задрожалося все, полетіли, получається, стекла, коротше, моментально. Второй прильот, ми були на вулиці, летіли дрони.
Лише дивом, додає пані Анна, минулося без жертв. Момент влучання дрону, каже, пригадує, як у сповільненій зйомці.
Я кричу: "Дрон!" І ми всі забігли, виходить, в під'їзд. Ми забігли в під'їзд і моментально вдарило, виходить, теж був прильот дуже сильно. Чудом ми залишилися живі, а так би були всі, мабуть, вже на тому світі, як кажеться.
Нині ж сусіди потроху оговтуються від шоку, оглядають понівечене майно та зізнаються, на ремонт доведеться витратити чимало.
У мене весь балкон розтрощений. Відкрилось вікно на кухні, пластикове замки вирвало. Ну, слава Богу, хоч оконний блок остався цілий.
До потрощеного будинку приїхала і пані Альона. У цій багатоповерхівці мешкає її мати, саме в тій квартирі, в яку влетів ворожий дрон.
У меня тут живет мать.
У мене тут живе мати, мені подзвонили люди, сказали, що так і так прилетіло. Я, звісно, була налякана і шокована. Мама вдома, дуже страшно їй було.
Голова ОСББ підраховує збитки, завдані ворожим ударом. Ця багатоповерхівка, говорить, атаку пережила вже вчетверте.
Процентів 60 вікон це точно пошкоджено з балконами. От, було два прильоти, от, два попадання у нас і вікна, і в дах будинку нам попали.
Місцеві зізнаються, за час Великої війни до постійних обстрілів уже звикли.
Ми вже привикли к этих всіх, кожному, ну як, кожному прильоту, кожному вибуху вот этому.
Ми вже привикли, ми спали, воно стріляє, а ми спимо.
Ну вже, а ми вже спимо, вже знаємо.
І вже самой утром читаєш новини, і тобі страшно, що ти спала. Як це ти вже не чула? Це людина привикає вже. Це ненормально.
Це дуже сильно страшно.
Це не срабатує саме захист, і це не є норма.
Спільна біда сусідів згуртувала. Вибиті вікна люди потроху закривають ОСБ листами та плівкою, поки одні ріжуть листи, інші прибирають уламки у квартирах. Люди переконують, усе потрощене відбудують, поставлять нові вікна у квартири та навіть полагодять дитячий майданчик. Натомість полишати рідний Нікополь навідріз відмовляються.
Я працюю, я нікуди не виїжджаю і не збираюсь. Нас ніхто ніде не чекає. Нам нема там що робити. Я так. Моя думка така.
У міській раді ж запевняють, із відновленням потрощеного майна допоможуть усім, хто цього потребує. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся на гарячу лінію. Контакти нині на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Жбурнули гранатою просто у магазин. У Дніпрі затримали двох чоловіків, причетних до вибуху в одному зі спальних районів міста. Підозрювані кинули гранату в бік житлового будинку, поцілили прямо по даху крамниці, що розташована у будівлі. Окрім магазину, пошкоджені фасади балконів та розбиті вікна. Люди, на щастя, не постраждали. Підривниками виявилися двоє жителів Синельникового 21 та 27 років. Їхній мотив нині встановлюють слідчі. Зброя через інтернет. Поліціянти затримали мешканця Дніпропетровщини, який продавав у мережі автомати Калашнікова. Ціну встановив у 35 тисяч гривень. Після передплати на його банківський рахунок зловмисник відправляв товар поштою або залишав в обумовленому місці. Під час обшуків правоохоронці виявили підпільну майстерню з верстатами та приладдям для переробки зброї. Також у торговця вилучили кулемет, пістолет «Браунінг» та складові частини вогнепальної зброї. Вся спина в глибоких опіках і сильний стрес, а все через один похід до ветклініки. Далі шокуюча історія з Дніпра. Жінка віднесла здорову кішку на стерилізацію, а забрала тварину з численними травмами. Як почувається постраждала кішка та хто винний в тому, що з нею сталося? Відповіді шукала наша Вікторія Вахрушина.
Ці світлини травмованої кішки Емзі облетіли буквально всі соцмережі. Її господарка Інна розповідає, принесла улюбленицю на стерилізацію в ветклініку здоровою, а забрала звідти із сильними опіками по всій спині.
У мене був шок.
Жінка розповідає, клініку порадили знайомі. Кішку оперувала лікарка з 16-річним стажем роботи. Вона запевняла, операція пройшла добре.
Приїхала додому, мені дуже не сподобалось те, що кішка чомусь ходила задом наперед, і якось так вона дуже притискала до полу свого хвостика.
Про погане самопочуття киці Інна одразу повідомила ветклініку. Декілька днів дотримувалася рекомендацій фахівців. Втім, Емзі не ставало легше. Тоді власниця тваринки знову пішла в клініку, де і виявила рану під попоною. Лікарі запевнили, що все добре, і виписали мазь для обробки травми.
Так вона виглядала ця ранка перша, тут ще якось більш-менш шкіра. І стала продивлятися далі, а вона йшла по всьому хребту. Я стала запитувати, що сталося, що це таке, від чого це? Це від попони, це від ліків, може, в неї якась алергія, чи це якісь опіки, що це таке? Лікар каже, що дуже схоже на опіки. Кажу, звідки вони? Лікар каже, що тваринки лежать на грілці після операції, тому що після наркозу їм може бути холодно.
Ветлікарі пояснюють, у післяопераційний період тварин дійсно найчастіше тримають на грілках, втім безпечніше використовувати водні, а не електричні. Крім того, у ветклініці мали пильнувати прооперовану кішку.
Не треба використовувати грілки, які можуть давати температуру більше 40 градусів. Зазвичай ми використовуємо водні грілки, в яку грілку наливаємо воду нижчу 40 градусів. Тоді опік неможливий. Якщо використовували електричну грілку, яка може викликати опіки, винуватий той, хто її взагалі використовує.
У клініці не вбачають своєї провини в опіках кішки. Мовляв, винуватий виробник грілки. Жінці ж запропонували повернути кошти за стерилізацію і наглянути за твариною у лікарні до її одужання. Господарка категорично відмовилася, ба більше збирається притягнути винних до відповідальності.
Мною було подано скаргу на саму клініку, я відправила їм за їхнім корпоративним номером телеграмом і направила скаргу до Держпродспоживслужби в електронному порядку електронного звернення.
Крім того, жінка вже написала заяву до поліції за жорстоке поводження із твариною.
Правоохоронці зареєстрували інформацію до журналу єдиного обліку відділу поліції номер 2. Наразі триває перевірка.
11 канал звернувся до ветклініки за коментарями щодо постраждалої тваринки. Офіційний запит з проханням про коментар на адресу адміністрації ветклініки ми надіслали. Втім, відповіді так і не дочекалися. Юристи наголошують, аби власники постраждалих тварин у разі необхідності могли звернутися до суду, мають завчасно потурбуватися про угоду на послуги з ветклінікою.
Перше, що треба робити, це при зверненні до ветеринарної клініки для того, щоб провести таку серйозну важку процедуру, як стерилізацію, треба укладати обов'язково договір.
Ви повинні впевнитись в тому, що це дійсно є де юре ветеринарною клінікою, що в неї є відповідна ліцензія. Таким чином, у випадку, якщо цей договір буде в подальшому порушений клінікою, у вас виникає ціла купа варіантів, що можна робити.
Щодо цієї конкретно постраждалої кішки Емзі, довести провину лікаря та самої ветклініки буде важко, говорить юрист. Втім, якщо є власники інших постраждалих тварин, які захочуть оприлюднити наявні факти і притягти винних до відповідальності, можна зробити колективний позов.
Можливий колективний позов від всіх цих осіб за стягненням компенсації. І в даному випадку ці особи, які вже постраждали, вони можуть виступити в процесі свідками і от якраз таким чином і довести той причинно-наслідковий зв'язок між тим, що сталося з тваринкою, та діями безпосередньо цього ветеринара.
На спині у кішки 9 сильних опіків. На операцію, аналізи та подальше обстеження власники Емзі вже витратили понад 6 тисяч гривень. Але наразі думають лише про те, щоб їхня улюблениця якнайшвидше одужала.
В першу чергу це здоров'я моєї кішки. В другу чергу я хочу максимально суспільству про це оголосити, оскільки щоб не було таких випадків, як в мене.
Поки кішка на антибіотиках і знеболювальних через сильний стрес та погане самопочуття, Емзі ховається по закутках та не дає до себе зайвий раз доторкнутися. Лікарі кажуть, процес одужання буде тривалим.
Це буде довгий процес, потрібно буде заживляти ці рани, які будуть заживляти досить довго. Ми таких тварин вже бачили, заживають рани кілька місяців, півроку. Відновлення шерстяного покриву, воно можливе, але дуже-дуже не скоро. Ну, якби кілька років це може тривати, а може і зовсім не відновитися.
Щоб не втрапити в таку ситуацію, як власниця постраждалої Емзі, юристи радять звертатися до кваліфікованих спеціалістів, укладати угоду про надання послуг та обов'язково переглядати відгуки про лікарів. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І 4 гривні 32 копійки замість 2,64. Уряд змінив тарифи для споживачів з електроопаленням. Відтепер вони платитимуть повний тариф, втім лише за ті обсяги електрики, що перевищують ліміт в 2000 кіловат на рік. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.